Всім гарного перегляду. Це буде огляд мультипечі від TEFAL. Не короткий, але дуже інформативний. Можливо, комусь стане в нагоді. Ось така в мене мультипіч від TEFAL. На два контейнера. Тут 5 літрів, трішки, чи майже 5 літрів. Тут до 3 літрів. Там я в коментах більше напишу детально. Дуже зручно. В першому контейнері можна запікати в режимі гриль, в другому немає такої можливості. Там трішки, трішки другий піддон. А тут, бачите, з решітками. Вмикаємо. Її не потрібно нагрівати заздалегідь. Взяли, вімкнули, вибрали режим. Бачите, у нас є автоматичні режими, це картошка фрі, курка, овочі, риба, випічка, кекси, овочі. Ну, це не овочі, а фрукти. Там більш можна навіть вона сушить яблука, запікати. Ну, там інструкції в кожної є свої особливості. Користуюся нею 2 тижні. Я не знаю. Можливо, в кого є нового зразка пічі, які індукційні, які з обдувом, можливо, вона вам і не потрібна. Але коли потрібно запікати невелику кількість їжі, там, для одної людини, ну, можливо, двох, розігрівати це цілу піч, це навіть потреба в електроенергії більша. Вона бере набагато менше, як заявляє виробник, на 70% менше економить електроенергії. Тут не буду я стверджувати, не перевіряв. Але в неї дуже швидкий розігрів за рахунок малих габаритів. Її не потрібно розігрівати заздалегідь. В неї нема прямих елементів, які нагріваються. В неї йде нагрівання за рахунок тенів. Я зараз покажу. От, ось, якщо видно, тен, він гріється, там пропелер, він ганяє гаряче повітря. І за рахунок гарячого повітря, як в індукційній печі, воно обсмажується. Нема прямих контактів з нагріваючими елементами. Навіть мити решітку, коли її виймаєш і миєш, там нема такого нальоту, який пригорає, набагато легше мити. Це дуже гарна річ. Зараз покажу, як буду завантажувати в неї картоплю та м'ясо. Вона миється дуже легко. Просто я достаєте після готування, щоб остили чи один, чи два контейнери, неважливо, скільки використовували. До повного остивання набираєте водою з миючим засобом, трішки постояло, потім губкою без абразиву змивається теплою водою. Дуже-дуже гарно.
Це гарна чудо-машина, це що, як її називають, шайтан труба. Це дуже-дуже. Я її купував в магазині Комфі за дуже вигідною ціною. Зараз, хто з України, зараз дуже вигідні ціни. Вона мені обійшлася 7500, але були бонуси, хто замовляє через застосунки Комфі з телефону. Там ще надається бонуси, скидка, мені вона обійшлася всього 7 тисяч гривень. За такі гроші, я гадаю, це дуже, дуже, дуже гарна на два контейнери, це дуже гарна ціна. Але те, що вона робить, дуже-дуже гарно швидко запікає курицю. Зараз ви побачите її, як вона запікає. Картошку фрі без масла. Я в цьому резервуарі номер 2 запікав. Дуже-дуже гарно, дуже швидко. Можна з використанням олії, тоді є корочка, більш вона нагадує як Макдональдс, як KFC. Але хто, ну, не любить з маслом або любить картоплю фрі, але не хоче получати шкідливі речовини, там як від масла, калорії лишні. Це дуже гарна річ. Овочі запікати. Там дуже багато видів приготування, буду намагатися знімати, ділитися. Це мій перший.
Так, беремо картоплю. Це в мене за тебе сама звичайна картопля, не самої високої якості. Хто з України, той знає, що це сама така, бачите. Ну, це ми таке вирізаємо, як кажуть.
Без цього ніяк. Картопля за тебе. Ну, дивіться, і нарізаємо просто на 4 частинки. Кожну дольку такими скибочками. Бачите, вся вже не в дуже гарному стані, але хоч одна більш. Ну, це так можна залишити. Бачите? Три картоплини, а виходить, цю теж можна зробити так, щоб було. Все, беремо ємність, закидуємо. Що треба вирізати буде. Якось так. Ну, це можна і прибрати. Ту-ту-пум-пум. Так. Дуже виходить смачненько. Так, я беру самі звичайні спеції. Це в мене спеція для картоплі. Тобто, ну, за смаком. Це в мене перець чорний. Головне з ним не переборщити, щоб потім не пекло. І сухий чеснок.
Сюди ж трішки олії. І добренько калапуцяємо. Можна ємність і побільше взяти. Прикалапуцькаємо. Щоб вся картопля дуже, це, ну, не знаю, це навіть не можна назвати рецептом. Це сама звичайна буде картопля запечена в мультипечі. Але в цьому самий смак. Звичайна картопля, не самої високої якості, але виходить за смаком. Я вже її готував. Я навіть не гадав, що так може вийти смачно. Бачите, дуже все гарно. Невелика кількість олії. Але можливо і без олії запікати, але не буде тієї скоринки. Це вже ті, хто... Ой. Бачите? Отак от. Та й курині бедра, вони ж у мене замариновані. Вони в мене без олії, я не використовував олію. Спеції до м'яса, до курки, кому що більш подобається. У мене вони годинку постояли, промаринувалися. Але ви знаєте, курку можна десь 15 хвилин і запікати. Зараз покажу, як воно буде випікатися і що потрібно для мультипечі. Це рецепт, це дуже-дуже швидко виходить. Ось так. Замаринував картоплю, курку, це щитані хвилини. Це дуже швидко, це не займає багато часу, але дуже смачно. Викладаємо картоплю, яку замаринували. І можна, якщо не дуже багато, розмістити кожну, щоб лежала вверх ногами, тоді вона дуже гарно пропікається. Є скоринка. Зараз все побачите. Так. Дивіться. Ось так от виглядає. Закинули. Загружаємо. Вмикаємо. Дивіться, можна вибрати режим овочі. Але я вибираю мануал, це ручне, вручну виставляєш температуру та кількість хвилин виготування. Це картопля, я виставляю 180 градусів на 25 хвилин. Якщо буде мало, можна додати, але за цей час потрібно відкривати, перевіряти. І вмикаємо. Все. Вона готує. Зараз можете почути, як працює вентилятор. Такий маленький гул стоїть. Але закинув, вона не пригорить. Ну як, воно все може згоріти. Напевно, якщо виставити якийсь час і не наглядати за ним. Але за 25 хвилин на картоплю такого розміру це більш-менш повинно хватити цього часу, але 15 хвилин я перевірю картоплю. Дивіться, це самий смак, вона готується. Але у нас ще є курка. Ми що беремо? Другий резервуар. Нічим не змащуємо. Беремо нашу курицю і ложимо сюди, викладаємо.
Отак от. Чик. Ось так поклали, дивіться. Два кусочки. Резервуар номер 2. Заряджаємо. Натискаємо. Бачите, у нас один перший резервуар готується. Нажимаємо 2. Резервуар 2. Вибираємо. Курка. 200 градусів. 45 хвилин для бедра дуже багато. Виставимо десь 22 хвилини. Все. Вони одночасно. Перший резервуар готується з індивідуальною настройкою, другий резервуар я вибрав м'ясо. Але так само можна виставляти температуру індивідуально. І дві страви готуються одночасно. М'ясо, картопля. Вже гарнір зразу буде. В печі, чи так можливо, звісно, можливо. Але тут в мене вийде, можна сказати, картопля по-селянськи одночасно з м'ясом, з запеченим м'ясом. Це круто, це круто. Без запаху, швидко. І курка взагалі без олії. Куриця, спеції, вперед. Що б хотілося ще розказати за цю піч? Давайте ми почнемо з плюсів. Її габарити невелика. Для одної людини, можливо, вона буде ідеальною, тому що можна в одній машині, це особливо хто в гуртожитках або часто десь приїжджає, таку машину можна вже возити з собою на дачу, не потрібні ці печі, ну, тут можна готувати все, запікати, тільки от що варити, для цього потрібна вже мультиварка. Але основні страви вона готує. Готує швидко. Коли вам треба швидко щось приготувати, вона, ну, всім справляється на ура. Немає в неї запаху їжі. Якщо я запікав картоплю або м'ясо в духовці, у мене духовка старого зразку, ще совдеповська, стоїть запах, навіть смород, коли м'ясо пригорає, якась юшка чи ще щось. Тут такого немає. Юшка стікає, соки з м'яса стікає під решітку, і вони там не зажарюються, щоб там до суха. Воно є, але немає такого, щоб було горіння. Це дуже, дуже класно. В цьому це просто великий плюс. Немає цього смороду. У мене, коли готувалася їжа, завжди таке було це, о, потрібно запікати, буде стояти запах. І це завжди так, якесь таке було відчуття, ну не хочеться якось цього, уникаєш щось, думаєш, купити готове вже. Але цією машиною можливо готувати все, що завгодно, і немає, ну і швидко, і не потрібно розігрівати, бо завжди там піч треба розігріти, дивитися на час, не завжди виходить так би, як би хотілося, як пишеться в інструкції чи в рецепті, треба підлаштовуватися. Ця машина раз зробив, зафіксував на себе час, і воно буде кожного разу випікати плюс-мінус так само. Мінуси, які в неї мінуси? Я вам чесно, ну, можливо, хтось скаже, що вона шумна, видуває повітря, але ця машина, вона повинна працювати. Як її зробити безшумною, коли вона готує і гарячим повітрям обробляє вашу їжу, це, ну, з цим потрібно миритися.
Якщо ви хочете без шуму, то <laughs> тоді тільки потрібно покупувати їжу вже готову. Зараз готується в мене от, картопля буде по-селянськи, за рахунок того, що там є сухий чеснок, є маленький запах чесника. Але це в цих випадках, от, тому що він нагрівається і він не може, ви самі знаєте, як не пахне часник, він не може не видавати, ну нема такого яркого, горілого. В цьому все. Пройшло не скільки хвилин, пройшло 5 хвилин. Вже підсихає, вже шипить. Тут пройшло теж 5 хвилин, бачите? Так, вже пройшов час. Приготувалися майже одночасно. Для картоплі я ще додавав 5 хвилин. Ну, люблю більш зажарену. Давайте дивитися. Картопля. Дивіться. Яка у нас зі скоринкою. Давайте подивимося на м'ясо. Боже. Це щось. Дивіться. Яке воно запечене. Все. Хрустка скориночка в своєму соку. Вже запеклося. 22 хвилини. Курочка готова. Скажете, що в духовці так само можливо? Можливо. Картопля. Дивіться. Подивіться на її колір. Дивіться, яка вона хрустка. Це неможливо передати так, але це дуже, <laughs> це дуже, який запах. Як швидко. І 30 хвилин. 30 хвилин. Картопля по-селянськи, зараз зелень, свіжий чесничок. Посиплю, і це, ну, це щось. Можна зробити соус. 30 хвилин у вас картопля по-селянськи. З самої простої картоплі, невисокої якості, виходить, ну, це ж, ну, шедевр. Це дуже, ну це дуже, не знаю. Це такий дуже великий помічник на кухні. Він економить ваш час. Бо, знаєте, саме дорожче в житті — це час. Дивіться. Для сім'ї з трьох людей це більше, ніж достатньо. Ну, це так, батько, дружина, дитина. Зробили гарнір, зробили щось м'ясне, тут можна рулетики, зразу можна щось купувати заморожене. Запікли, салат, все, вперед. Дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Вибачаюся одразу для тих, кому може здатися відео дуже, ну, незрозумілим або дуже довгим. Я знімаю це розмовне відео перший раз, до цього в мене немає ніякого навичок, ніяких немає, мене до цього раніше не знімав таке. Буду надіятися, що це відео комусь буде дуже доречним. Коли я шукав відео, щоб подивитися на людські отзиви, щоб не ті, які зняли для реклами, які заінтересовані в цьому, щоб продати вам машину, а щоб людські, щоб як воно, людські враження. Я знайшов в Ютубі всього одне відео, там, де чоловік розказує, як він там запікає курицю і картоплю по-селянськи заморожену. Там дуже було багато переглядів, воно мене вдохновило купити. Ну, я ще там таке TikTok, знайшов відео, зрозумів, що така машина дуже зручна буде і потрібна мені на кухні. Помічник такий для сім'ї, це дуже гарна річ. Але захотів зняти своє відео, поділитися, що такі, як я, хто ще вагається, чи купувати, чи ні. Щоб подивилися, можливо, саме це відео стане для вас таким поштовхом піти купити, придбати собі таку машину. Зараз перед Новим роком, зараз я постараюся в день, який зняв відео, і викласти його, це 30 грудня, до Нового року <laughs> залишається один день.
<laughs> Я кажу, з наступаючим Новим роком вас всіх, друзі. І зараз дуже гарні ціни. Ще раз напомню, і повторюся, я її купував в Комфі, вона є на розетки, на других платформах, Комфі, Фокстрот, але я купував в Комфі, на неї зараз дуже гарна ціна. Рік тому вона стоїла 12,5 гривень. Потім стоїла на Чорну п'ятницю 8,5, я дочекався, коли вона вже стоїть 7,5. І для тих, хто, це мій для вас, таке як, бо я цього сам не знав, поки не зайшов, застосунок в мобільному телефоні Комфі, він дарує бонуси при замовленні любої техніці, там, від 1000 гривень. Якщо ви її замовите для видачі замовлень в Комфі, вам прийде бонуси, і на неї буде знижка. Мені вийшла знижка 400 гривень. І було мені день народження в грудні, мені ще прислало Комфі 200 бонусів на день народження, і мені дуже, ну, дуже гарно, 6900 вийшла машина. Так, ну, це дуже гарні гроші, чи гарна річ за гарні гроші, <laughs> чи зручні гроші. Так що ви ще намагаєтесь. Відео вийшло, ну, напевно, довгим, але я хотів поділитися своїми враженнями, нічого не пришвидшувати, ніяк душою захотів поділитися з вами, бо в мене одне відео, всього одне відео в Ютубі, сподвигло на те, щоб купити таку річ. І хочу, щоб люди знали більше. Це не реклама, тому що я невідомий блогер, мені ніхто за це не платить. Просто як від себе, знаєте, така рекомендаціон, що такі є речі, які, ви знаєте, ну потрібні, вони покращують життя. І, можливо, комусь це відео буде в нагоді, ті, хто ще намагаються або навіть не звертали свою увагу на такі речі. Дякую за перегляд. Дуже, дуже, дуже буду всім вдячним, якщо підтримаєте канал підпискою, лайком або коментарем. Буду надалі намагатися знімати відео про короткі рецепти, як використовувати мультипіч в домашніх умовах. Такі зручні, щоб рецепти були, щоб кожен мог подивитися, вдома повторити, щоб це не було, як знаєте, багатьох кого, а що його приготувати, або як ви питаєте там у чоловіка чи у жінки, хто вдома готує, Люба, а що ти будеш? Та мені без різниці, щоб з цією машинкою, що ви завжди могли зайти, подивитися ідею, як приготувати швидко, бо всі приходять після роботи, втомлені, і хочуть щось швидко, щоб без заморочок зробити, бо немає сил. Дякую ще раз, гарних вам свят, на все добре.